Друзі, вітаю! Сьогодні я поперевожу з градусів в радіани. У нас є ось в градусах, переведемо в радіани. Ось формулка, яка нам допоможе. Тобто підставляю, скільки це буде радіан? п'ятнадцять. Тобто буде пі помножити на п'ятнадцять і поділити на сто вісімдесят. Скорочую, наскільки я можу скоротити, на три. Тобто буде п'ять пі на, на три, сто вісімдесят три, шістдесят. Пі на дванадцять. Пі на дванадцять. Тобто сто вісім на п'ятнадцять буде пі на дванадцять. Далі тридцять п'ять градусів. Тобто тридцять п'ять градусів. Перевожу в радіани. Значить, це у нас ось. Множу на пі і ділю на сто вісімдесят. Скорочую на п'ять, сім пі. І сто вісімдесят поділити на п'ять, це буде, скільки в нас сто вісімдесят поділити на п'ять? сто вісімдесят на п'ять, треба подумати, тридцять, три у п'ять, шість у п'ять, три, так. сто вісімдесят поділити на п'ять, беремо по три, три у п'ять, п'ятнадцять, тридцять, тридцять шість, то виходить тридцять шість. сім пі на тридцять шість виходить. Якщо ми де не помилилися. Знов таки, ми на п'ять скоротили сім, сто вісімдесят на п'ять виходить тридцять шість. Так, ну зараз три на п'ять, п'ятнадцять, тридцять на п'ять, шість, тридцять шість. А тут уже у нас іде як радіани, радіани, радіани. І сто сорок п'ять зараз переведу. сто сорок п'ять теж переведу. сто сорок п'ять градусів переведу в радіани. Тобто пишу сто сорок п'ять, множу на пі, ділю на сто вісімдесят. Знов таки скорочую на п'ять. сто сорок п'ять на п'ять. п'ять на п'ять. Беремо по два, два у п'ять, десять, сорок п'ять, двадцять дев'ять. Пі сто вісімдесят на п'ять. Оце хтось з студентів казав, що я не відходжу. Ну, я думаю, стовпчик ви можете теж самі поділити. Без якогось там підглядування. тридцять шість. Тобто, ну, стовпчик ділю просто в стовпчик. Тобто це всі мають вміти ділити в стовпчик. Тобто я переводив з радіани, з градусів, це у нас в градусах було дано, у радіани. Тобто у радіани. Це у нас сто сорок п'ять градусів, це двадцять дев'ять пі на тридцять шість радіан. Тому, тому працюйте, працюйте і працюйте. Все буде добре.